Добрий день, сьогодні 5 січня і нарешті я попав до теплиці, приїхав. З моменту виносу наших квітів пройшло 2 тижні, 2 тижні мене тут не було, тому зроблю коротенький відеоогляд по сортах, як вони підросли, наскільки вони виросли. Сьогодні, до речі, перші морози були невеликі, але все-таки, ну, мінус 6 градусів, тобто небагато, але так, вже чувствується трішечки зима. На вулиці валить сонце, тому прийшлось виключити повністю котел, повідкривати фрамуги, бо достатньо самої сонячної енергії, щоб у нас підтримувати температуру в теплиці. А навіть її більше, ніж потрібно, тому приходиться відкривати фрамуги, двері, особливо в тій стороні, там в торець якраз валить сонце. Ну, так, що, робимо заміри по нашим квітам. Так, температуру тримаємо ми на другому поверсі 15 градусів, інколи трішечки більше, інколи менше. Поїхали з першого сорта. Перший сорт у нас Елісон Бредлі. Елісон Бредлі в нас 7 см. Росте нормально, проблем ніяких немає. Так, далі Double Price. Вперше в цьому році вирощую фіолетовий піоновидний сорт. Ось самий великий вже 15 см. Десь я навіть бачив, що вже і на ніжку деякі стають. Так, їдемо далі. Далі Тайбуц. Тайбуц у нас ось самий такий величенький, вже також 15 см. Гадаю, що через декілька тижнів вже, в принципі, якісь квіти та ми і почнемо різати. Ну, в незначній кількості, там перші, як завжди, вони виростають. Самі швидкі, самі якісь міцні, самі, мабуть, з великої цибулини. Так, це в нас сноуборд. Це білий сорт, цибулина, до речі, 11-12. Висота 12 см. Це самий великий. Далі сорт Карі. Карі у нас 6 см. Так, на цій стороні все. Йдемо на ту сторону. Ось бачите, з цієї сторони навіть показує градусник, що у нас 16,5 градусів тут. Але там завжди менше. Так, цей сорт у нас Карола. Ну, Карола, вона тільки ось проклюнулась 3 см. Практично нічого немає. Тут у нас так само фокстроти. Фокстроти тільки почали з'являтися.
Що Фокстрот, що Фоксі Фокстрот, немає навіть чого там і заміряти. Так, тут у нас сорт Choice, ранній сорт, схожий на Хені. Висота 14 см. Трішечки там он є, підтікає лист, але ми включаємо циркуляцію повітря і все буде нормально. Ніяких проблем не буде. Так, тут буліт. Буліт. Ну, також тут немає чого заміряти. 4 см середнього терміну цвітіння сорт. Тут так само Аргос. Тут Сігнум. Ну, Сігнум можна і заміряти. Ну, 7-8 см. Тут Авангард. Авангард ранній сорт, Авангард і Елісон Бредлі у нас саме швидше зацвітають. Його вже 16 см. І так само Флешпоінт. Він також саме швидкіше він виростає. Його зараз 6 см, але він наздожене всіх і пережене. Гадаю, що через декілька тижнів ми вже побачимо перші квіти. Всім дякую за увагу. Гарного дня!